"Ключ" – це авторський проект тернопільського поета і композитора, заслуженого діяча мистецтв Сергія Лазо. Власні пісні він заспівав разом із народною артисткою України Наталею Сумською.
Загалом це мій авторський якби проект, але тут є і окремі пісні, які я писав, наприклад, на слова моїх друзів, чудових українських поетів, Анатолія Кічинського. От його текст дав назву «Ключ», його вірш. Тут є Юрко Іздрик, тут є Іван Гентош. Тобто і серед композиторів, крім мене, тут, <laughs> тут є ще Ігор Перчук, мій давній, давній друг і співавтор. Ми ще «Світязь» колись писали для Зінкевича разом і так далі.
Музичний альбом артисти вмістили на компакт-диск та оригінальний флеш-накопичувач у вигляді ключа.
Ми ж зараз ідемо туди. Дивлюсь, тільки як красиво, такое. А, а ви там будете в кадрі?
Крім музичного матеріалу, тут є і цікава додаткова інформація про створення проекту.
Красива дівчинка.
Також вийшла і невеличка друкована збірка.
Це авторський примірник, і, і їх дуже мало, їх практично. І він, він ще підписаний наш, нами обома, ось, бачите, от так. Це великий, це досить нестандартний, ви розумієте, це великий альбом, тут всі тексти, тут багато фотоматеріалу.
Що за тексти, про що пісні?
Про що можуть бути пісні? Найкращі пісні завжди про кохання.
У альбомі зібрані як ранні твори, так і створені нещодавно, включаючи цикл пісень, присвячених подіям війни. Музичний матеріал цього дуету – основа вистави концерту Сергія Лазо та Наталі Сумської «Бла-бла-ленд за лаштунками», прем'єра якої відбулася в Києві рік тому.
Ми створили якби таку атмосферу про те, як виникає концерт, як проходить концерт, що таке концерт, не з точки зору, не, не з позиції глядача з цієї сторони зала, а з тої сторони зала, за лаштунками. Що відбувається за лаштунками? Комедійні ситуації, різні несподіванки, анекдотичні ситуації, гумор е, і так далі. Тобто, от так, і врешті-решт, і сам концерт.
Зараз артисти гастролюють Україною, а частину коштів, зібраних з продажу квитків, передають нашим військовим.
Ти подобаєшся мені.
Я по вікнах тебе малюю. Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні.